Молитва порятування. Отче Небесний, пробач мені за мої гріхи та невігластво. Помилуй, Господи, і очисти мене святою кров'ю Ісуса Христа. Я зрікаюся всіх прокльонів і хворіб у моєму житті і довіряю своє життя Ісусу Христу. Я вірю, що Ісус Господь неба та землі та єдиний Спаситель усіх людей. Прошу, Отче, в ім'я Сина Твого, дай мені Твоє батьківське заступництво і благословення. Приведи мене до церкви, де я зможу виконати волю <clears throat> Твою. Прийму Святого Духа, розумітиму і виконатиму Боже Слово і житиму в Твоїй істині, любові та силі. Амінь. А тепер напишіть нам, якщо хочете мати духовне зростання і пізнання Бога. Дивіться канали Салтаненко.